Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні ми говоримо про інфекційні захворювання серед дітей. Власне, наразі кількість захворювань на інфекційні хвороби не перевищує епідпорогу, але саме для того, щоб і не перейшло граничної цифри, до нас завітала спеціаліст, головний спеціаліст Головного управління Держсанепідемслужби у Кіровоградській області Тетяна Задорожна. І, пані Тетяно, ви нам розповісте, власне, спершу, які реєструються інфекційні захворювання.
Добре. Я хочу зауважити, що Держсанепідслужба області разом з системою охорони здоров'я проводить постійний моніторинг стану епідемічної ситуації в області, стану захворюваності на інфекційні хвороби. І протягом січня-лютого поточного року ми відмічаємо зростання захворюваності в області на такі інфекційні захворювання, як кір, краснуха. Тому виникла необхідність і сьогодні завітати до вашої студії і прийняти відповідні заходи з боку Держсанепідслужби
Профілактичні.
профілактичні.
Добре, як можна вберегти дітей від захворювання на інфекційну, на інфекційну хворобу, яку ви перерахували? Які поради є батькам?
Ну, почну, мабуть, з того, що ці захворювання – кір, краснуха, епідемічний паротит – це вірусні інфекційні захворювання, високозаразні, легко передаються від хворого до здорового, бо передаються вони повітряно-крапельним шляхом. Попередити таким чином захворювання дуже важко, бо вірус виділяється в зовнішнє середовище при кашлі, чиханні, навіть при розмові. А найбільш ефективний захід профілактики – це імунопрофілактика цих захворювань. Щеплення проти цих захворювань проводяться дітям у ранньому віці, це у дванадцять місяців або в один рік дитині. І для того, щоб посилити імунний захист організму, роблять ще ревакцинацію дітям у шість років. Проводиться одне щеплення зразу проти трьох інфекційних захворювань – проти кору, краснухи і епідемічного паротиту. Це комбінована вакцина. Комбінована вакцина.
Що ви порадите тим батькам, які відмовилися вже від вакцинації? Як їм вберегти своїх дітей?
Я би закликала батьків уважніше ставитись до здоров'я своїх дітей, до попередження інфекційних захворювань. Я можу порадити тільки проведення імунопрофілактики, бо захистити від захворювання може тільки вакцинація, попередити захворювання, попередити ускладнення, які можуть виникнути на фоні захворювання. А в деяких випадках у ослаблених дітей навіть і можуть виникати леталь, ну, може виникнути і
Летальний випадок.
летальний випадок від захворювання. Тому батькам я би радила все-таки провести щеплення дітям проти цих інфекційних захворювань. Також батькам дітей, які відвідують дитячі садочки, я би побажала, щоб вони перед тим, як вести дитину у садочок, дуже уважно спостерігали за дитиною. І якщо у дитини є температура підвищена, якщо у дитини з'явилась висипка, то необхідно дитину залишити вдома, викликати лікаря, ні в коєму разі не вести дитину у дитячий садочок і наражати на, безпе... на небезпеку захворювання інших дітей в дитячому садочку. І не варто ще вести таких дітей в поліклініку, бо в поліклініці також є діти з захворюваннями, і також цих дітей можна наразити на небезпеку. Краще залишитись вдома, залишити вдома дитину, викликати лікаря. Лікар, лікар поставить діагноз, призначить лікування, і таким чином дитина буде і під медичним спостереженням.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо сьогодні вакцини на Кіровоградщині?
Значить, на Кіровоградщині на сьогодні вакцини достатньо. У нас були деякі перебої в області з вакциною, це пов'язано було взагалі по Україні в цілому. Деякий період у дві тисячі дванадцятому році, деякий період був у дві тисячі тринадцятому році, в пер-, першому півріччі. На сьогодні вакцини проти кору, краснухи і епідемічного паротиту, верніше комбінованої вакцини достатньо.
Яка її якість і країна походження, виробник хто?
Ну, якість не може викликати сумніву, бо вакцини, зареєстровані в Україні, проходять всю необхідну сертифікацію, проводять, проходять відповідні лабораторні дослідження в лабораторії національній, яка сертифікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я на проведення цих лабораторних досліджень. Тому вакцина безпечна, якісна, і щороку цією вакциною проводиться щеплення більше ніж п'ятсот мільйонам дітей у всьому світі, тому вакцина безпечна.
В Україні, в Кіровограді були випадки, коли а, якийсь негативного впливу вакцини на дітей, зокрема?
В Кіровограді протягом дві тисячі тринадцятого року ускладнень, які пов'язані з вакцинацією дітей, не зареєстровано. Реєструються випадки, ну, так скажемо, реакції на введення щеплення. Це може бути незначне підвищення температури або місцева реакція, почервоніння, трошки припухлість в місці введення щеплення. Ну, це зазвичай та реакція, яка необхідна, щоб була для вироботки імунозахисту в організмі. Так що батькам з цього приводу не, не варто хвилюватись. Лікар докладно проведе консультацію батькам перед проведенням щеплення і розповість всі можливі реакції у дитини на щеплення.
І все ж таки наостанок, яка країна походження, виробництва цієї вакцини? Чи це постійно змінюється?
Ну, як правило, це вакцини європейських виробників. В даному випадку я вам точно вказати не можу, остання вакцина, це треба уточнити країну виробника, але, як правило, це європейські країни-виробники вакцин, які використовують для щеплення дітей.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була головний спеціаліст головного управління Держсанепідемслужби у Кіровоградській області Тетяна Задорожна. На все добре і залишайтесь на каналі Кіровоград.